Привіт-привіт! Я Маріанна і рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні мій ранок починається дуже просто. Настільки просто, що я навіть не впевнена, що саме готую. Це омлет? Чи може піца? А може піцо-омлет? Але знаю точно одне: основа цієї страви надзвичайна у своїй буденності – яйця і залишки лаваша. Так, того самого лаваша, який майже вже час було викидати. Але не сьогодні. Сьогодні він стане героєм сніданку, хрустким, смачним і зовсім небуденним. Для початку я дрібненько порізала свинячий запечений бочок, чи це грудинка, одним словом, щось ароматне для глибшого смаку. Але якщо такого немає, не біда, може й копчену ковбасу, або щось, що є під рукою, або взагалі нічого не давати. Далі подрібнила підсохший лаваш. Можна його порвати руками, а я порізала ножницями. До лаваша додала 2 яйця і трішки сметани. Можна плеснути молока чи навіть кефіру, аби маса була трішки рідшою. Тепер сіль, перець і зелень добре перемішуємо і все це на пательню. Розрівнюю акуратно, роблю мінімальний вогонь, накриваю кришкою, а тим часом нарізаю помідор і натираю сир. У мене сулугуні, можна моцарелу чи будь-який, який у вас є і який гарно тягнеться. Помідор викладаю згори на свою імпровізовану піцу, трішки підсолюю його, а згори посипаю це рясно сиром. І додаю потім зелені. Це дуже смачно. Завдяки лавашу піца тримає свою основу і створює таку імітацію тіста. Страва виходить хрумка знизу і м'яка згори. Ідеальна комбінація для швидкого, але дуже вдалого сніданку. І ось вона, моя піца не піца, омлет, але і не омлет, проста як 3 копійки, але смачна, як недільний сніданок у бабусі. І головне, жоден лаваш не постраждав даремно. Йдемо снідати, а я покажу вам, що ще вас цікавого чекає сьогодні.
Збираємося на вулицю. Я хотіла показати ті шорти, які я купувала на секонді. Нарешті їх вдягла. Мусила пояс вдягнути, тому що без ременя воно не виглядає. Там просто оця штука дуже відтопирюється і негарно. Хоча я вже відвикла паски носити. Я взагалі багато від чого відвикла. Але от непогані шортики такі. Вони мають досить цупку тканину. Це такий джинс, просто такого болотного оливкового кольору. Як на мене, вдала покупка, буду носити, тільки щось досі я про них забула. Що скажете? Мені здається, нормально. Покажу зараз без пояса. Скажете, як воно. Без паска виглядає, оця от штука дуже відтопирюється, якось воно мені, а може мені так здається. Напишіть, як краще, з паском чи без. Це з паском. Гуляємо з дітьми багато, ну, якщо погода дозволяє. До речі, Марко сьогодні теж має лук з останнього походу на секонд і виглядає, як на мене, дуже кумедно. Такий вже карапузик смішненький. Діти, як завжди, не стоять на місці. Марко міряє всі напівсфери у дворі, ці обмежувачі для авто, ви ж знаєте ці бетонні кулі. Йому цікаво, чи однакові вони, чи можна на них стати. Еля вдосконалює свої навички їзди на велосипеді і, знаєте, вже зовсім не зле виходить у неї. Ну і, звичайно, гуляємо на майданчику, куди ж без нього. І ще дуємо кульки, мильні бульбашки точніше. Це вічний хід для всіх дітей і вічний біль для мам. Бо як ті плями потім після тих бульбашок виводити, ой, це справжнє випробовування. Насправді, мені здається, що це марна справа, бо вже не одна річ була така заляпана, що потім просто нереально відіпрати, це навіть гірше робиться. Можливо, ви знаєте якийсь дієвий спосіб, як їх вивести. Напишіть в коментарях, буду вдячна, бо мене завжди це актуально.
Сюди треба дути, сюди.
У дірочку. Повертаємося додому. З кавуном, печивом. І Річі нас зустрічає, так? Еля, ти вже?
Мама.
Ну і яка буденність без миття посуду, звісно, якщо його не миє посудомийна машина. Але останнім часом я майже сама цього не роблю, бо в мене є головний кухонний помічник Марко. Всі мої справи на кухні для нього просто магія. Треба всюди заглянути, все перемішати, щось насипати, обов'язково покрутити і, звісно ж, польопатися у воді, особливо, якщо вона тече, це вже все, найвища категорія розваг. Так що тепер у нас не просто миття посуду, а цілий міні-квест.
Який сьогодні день такий? Я така пожмакана і пом'ята. Сьогодні в нас знов цілу ніч літало, бахкало, стріляло, фейерверки, невиспані всі. Якісь такі нещасні, що я навіть прямо дуже не хочу нічого робити. Але хочеться себе якось брати докупки. Тому зараз буду займатися садово-городніми справами. Тим більше, що ми скоро поїдемо з дітьми в поїздку, і мої підопічні залишаться, по суті, без нагляду. Маю ось таких легенів, авокадиків. У мене їх 4 штуки. І я собі планувала їх сплести в косу. Тобто всі ці стебла з'єднати в одне стебло з такої коси. А ще маю помідори, ті самі помідори, які в мене ніяк не хочуть рости. І подивіться, яке нещастя виросло. Це взагалі не росте. А ці два трошки пішли в ріст. Це якось жвавіше виглядає, цей такий нещасний, думаю, їх докупи посадити. А цей не буду. Нехай так і росте. Ну, можливо, більше горщик перевалю. Бо, як то кажуть, скільки можна, га? Треба якийсь гонор мати, ну. Що твориться? Не буду більше просити. Хочуть ростуть, не хочуть не ростуть. Ну, ви мені казали, що треба на городі садити, а не на підвіконні. Ну, то нічого, ще поборемося. А раптом вийде. Хоча я не знаю, я як поїду зараз, то воно загнуться, напевно, точно. Словом, приступаємо. Буду пересаджувати оці авокадики в один горщик.
І ці помідорки теж пересажу. Усі мої авокадо поскидали кісточки вже, крім оцього. Тут я примусово вже виламала. Одна мені, я її зачепила, вона відпала, але вона була теж така зелена, ще, ну просто я так неакуратно поводилася. А другу я просто виламала, бо воно вже мені набридло. Не знаю, думаю, що може нічого страшного, того не станеться. В будь-якому разі вони в мене без кісточок, тому садимо вже в один горшок. Гляньте, які коренище. Так, доведеться тут розрізати. Ось такі корені. Так, зараз я ще один витягну. Маю такий горщик. Сюди я зібрала керамзит, який дренаж, який тут був уже, бо я щось не купила і вже бігти нікуди не хотіла, то я використаю той, що був. Не надто правильно, але краще так, ніж нічого. Тепер мені треба ось ці всі пагонці посадити в один горщик, якомога ближче один до одного. Оцих рослин доволі велике коріння. Ну, в мене просто іншого горщика немає зараз в наявності, тому бажано було б брати, напевно, більший. Це дерево я посадила. Зараз будемо плести, але спочатку хочу помідори пересадити, щоб з тим брудним вже закінчити. Насипала теж керамзиту і будемо просто перевалювати. Тут їм місця буде достатньо, лиш би захотіли рости. Пахнуть так помідорами, клас. Цей теж пересажу, зараз трошки більший. Маю такий горщик для розсади, то сюди закину його.
Так, спочатку я намагалася щось там в схемі слідувати, але в результаті зрозуміла, що я нічого не розумію, вони мені переплелися, переплуталися ці всі стовбурці, і я робила навмання. Рослини тут різного віку, вважайте, є твердіші стовбури, а є маленькі молодші. І ці молодші дуже сильно гнуться, тут видно, а оці вже гірше піддаються. І виходить, що одна рослина сильно загнулася, а друга ні. Але нічого, побачимо, як воно піде, якщо оця, що сильно погнулася, приживеться, бо мені здається, її перетисла. У мене були такі дротики від рукава для запікання, я їх використала. Ось такі. І бо нічого підходящого відповідного не мала в той момент, але вони непогано фіксують. Побачимо, як воно буде себе почувати. Дуже цікаво, чи воно спрацює і як буде потім виглядати.
А ще я трішки хвилювалася за свої рослини, бо ми з дітьми скоро їдемо, а чоловік, ну як вам сказати, він може трошки забути їх полити. Тому я вирішила дати шанс одному лайфхаку з інтернету – зробити саморобну зрошувальну систему. Все просто: пляшка з водою, шпажки, щоб трималася вертикально, і голка внизу, ніби крапельний полив. Ідея чудова, але, знаєте, ну на папері, бо вже в перший же день фіаско. Якщо пляшку щільно закрити, вода не крапає або майже не крапає. Якщо ж кришечку трішки відкрутити, вода витікає занадто швидко. Наприклад, в одному вазоні за годину витекла половина 1,5-літрової пляшки, і на столі з'явилася величезна калюжа. Тож цей спосіб, мабуть, має право на існування, але під пильним наглядом. Відкрутив – полив, закрутив – зупинив полив. Автоматично, на жаль, це не працює. Але як експеримент зараховано. Але ми з чоловіком домовилися, що він ще поекспериментує, ну і поспостерігає. Можливо, він там щось відрегулює і, не знаю, можливо, не так щільно кришечки буде закривати. Словом, експеримент продовжується, але, якщо чесно, він уже мене трошки розчарував. І тому ділюся, можливо, для вас теж така тема актуальна. Тож тепер ви ознайомлені з нюансами і зможете зробити вибір і зекономити собі час, ну і нерви, якщо надумаєте спробувати щось подібне.
У мене тут залежалися кабачки, подивіться, <laughs> такі нещасні, але вони нормальні, просто покоцані. Я їх зараз очищу і стушу. Ми сьогодні з малими їдемо, лишається чоловік, і він точно нічого з них не буде готувати. То, думаю, до них використати чесник, а купила у форі, такі по три подається, чесник у такій упаковці. Читаю, а це Китай. І не просто Китай. Я якось раніше не купувала китайський чесник. Просто реально зовсім інший смак, інший запах, якийсь противний запах, не наш. І якось мене Бог милував користуватися до того часу тим китайським чесником. Хоча я читала про нього різне, і народ писав, що він не дуже. Але сама зараз переконалася, що такое. Моркву різала, чистила, то руки жовті. І бачите, навіть дощечка жовта. Зараз тушу, трошки підсмажу, засильний вогонь зробила, підсмажу цибульку з морквою і даю зараз кабачок. Даю помідор до нього і багато зелені, і чесник, звичайно. Виходить дуже смачно, іноді даю сметану і ложку томату, а іноді просто сметану, а іноді просто кабачок без нічого. Сьогодні в мене буде трошки сметани і, можливо, ложка томату. Чоловік так любить з томатом.
Просто гарнюще.
Гарнюще.
Так. Одна лапонька впала.
Дитина в захваті, та? Ти в захваті?
Так.
У нас таємна місія. Ми вийшли дивитися, як світиться алея. Хоча дуже пізно.